Колись Smart здавався непоганою відповіддю на головне міське питання – як їздити тісними вулицями, не страждаючи від пробок та парковок. Маленький, юркий, майже іграшковий, він став символом ранкових поїздок на роботу та компактного міського стилю. Але у 2019 році бренд повністю пересів на електротягу, а половину компанії викупив у Mercedes китайський холдинг Geely. Здавалося б, новий старт, нові ресурси, але оновлена лінійка китайського виробництва не злетіла так, як хотілося би. І ось тепер Smart пробує новий шлях підключаємого гібрида, та ще й у кузові середньорозмірного кросовера. І це логічно. Світ навколо давно живе іншими пріоритетами. Замість особистого міського транспорту покупцям потрібні автомобілі для сім'ї, подорожей та комфорту, і при цьому без зайвих витрат на паливо. Електричний режим залишається для буднів, гібрид для великих відстаней. І, звичайно, сучасні технології, зручності та відчуття преміальності без відчуття, що переплачуєш за шильдик. І 28 жовтня 2025 року компанія Smart представила свій перший підключаємий гібрид на базі свого середньорозмірного кросовера, який з'явився на ринку рік тому і до цього існував лише як електромобіль. Новий Smart 5 Super Hybrid, або як його ще називають номер 5, це симбіоз мерседесівського підходу до дизайну та інженерних напрацювань Geely. На китайський ринок новинка виходить за ціною трохи менше 23 900 доларів і обіцяє значний загальний запас ходу 1615 кілометрів. Плюс просторий та сучасний салон, преміальні функції та набір розумних технологій, які роблять поїздку легкою та приємною. У результаті Smart заявляє про себе вже не як про електромобільність, а як про практичність, далекобійність і сучасний підхід до сімейних поїздок. Модель під номером 5 все ще новачок на ринку. У серійному вигляді цей кросовер з'явився менше року тому в чотирьох електричних версіях із заднім або повним приводом. Нова ж версія – це послідовно паралельний гібрид з силовою установкою Nordtorque Hybrid 2.0 від Geely. В її основі 1,5-літровий турбований чотирициліндровий двигун на 163 сили та 225 ньютон-метр крутного моменту.
У мотора досить високий тепловий ККД 47,26%, а заявлена витрата палива після повної розрядки батареї становить 4,4 літри на сотню. Двигун працює в парі з триступеневою автоматичною коробкою DHT та електромотором на 272 сили і крутним моментом 380 Нм, який призводить у рух передні колеса. У результаті сумарна віддача виходить 435 сил та 635 Нм крутного. Розганяється гібрид до першої сотні за 7,2 секунди та досягає максимальної швидкості 185 км на годину. Для гібридної версії передбачені дві літій-залізофосфатні батареї на вибір – на 20 кВт годин від Svolt Energy та на майже 41,5 від CATL. Залежно від версії, кросовер здатний проїхати лише на електротязі 100 або 208 км за циклом WLTP. Загальний запас ходу 1483 та 1615 км відповідно. Швидка зарядка дозволяє поповнити енергію з 30 до 80% за 20 хвилин. Гібридний Smart став найбільшим автомобілем марки. Його довжина та висота навіть на 10 мм більша, ніж у електричної версії, і становить 4705 мм завдовжки, 1920 завширшки, 1710 заввишки. Колісна база така сама – 2900 мм. Дорожній просвіт 192 мм. Споряджена маса 2050 або 2190 кг залежно від обраної батареї, а ємність паливного баку становить 60 літрів. Підвіска класична. Спереду – Макферсон, ззаду – багатоважелева конструкція. А колеса лише 19-дюймові, без варіантів. І хоча автомобіль не маленький, його радіус розвороту складає 5,8 метрів, а за налаштування систем кермового керування та шасі відповідали фахівці компанії Mercedes. Зовні підключаємий гібрид майже повністю повторює дизайн електричної моделі, але є пара відмінностей. Передній бампер отримав іншу центральну частину з повітрозабірниками. На даху встановили лідар, натякають на розширені можливості систем допомоги водієві. Інтелектуальна система Pilot Assist 3.0, крім лідара, також використовує 12 камер, 5-мм радарів та 12 ультразвукових датчиків, а за роботу відповідають два потужні чіпи NVIDIA Orin. Все це працює разом, щоб допомагати водієві на автомагістралях та у міському потоці. Автомобіль вміє сам паркуватись, показує картинку з камер кругового огляду та пропонує функцію «Прозоре шасі», щоб бачити, що відбувається під машиною.
Світлотехніка також заслуговує на увагу. Повністю світлодіодні фари дають гарне освітлення та вміють адаптовувати дальнє світло. Передня оптика складається з 328 світлодіодів, які підлаштовуються під дорожню ситуацію, а задні ліхтарі включають 196 ультрачервоних світлодіодів. Усередині новий Smart повністю повторює свого електричного брата. Перед очима водія розташовується цифрова панель приладів на 10,3 дюйма. Також є проекційний дисплей віртуальної реальності на лобовому склі розміром 25,6 дюймів. Передня панель обладнана двома 13-дюймовими AMOLED-екранами з роздільною здатністю 2,5К. Вони використовують ту ж технологію двошарового OLED, що і iPad Pro, а за їхню роботу відповідає потужний обчислювальний чіп AMD V2000. Виробник обіцяє, що навіть якщо одночасно запускати навігацію, музику та відео, затримок не буде, все працює плавно та швидко. Система працює на SmartOS 2.0 та включає нового 3D-помічника в образі лева. Він розуміє команди з високою точністю та відповідає природньо. Наприклад, можна сказати «включи кондиціонер і постав 24 градуси», і він моментально виконає команду, при цьому зберігаючи роздільне керування для водія та пасажира. Що стосується розваг, топові версії оснащені аудіосистемою Sennheiser з 20 динаміками та підтримкою Dolby Atmos, а салон підсвічується 256 кольоровим фоновим підсвічуванням, що додає настрою інтер'єру. Салон можна вибрати у двох кольорах – світло-коричневому та чорному. Дубове оздоблення та металеві елементи додають нотку преміальності, а 85% салону покрито м'якими матеріалами, які приємні на дотик та створюють відчуття комфорту. У дорожчих версіях сидіння оббиті шкірою напа, а передні крісла з функцією невагомості. Крім того, вони оснащені підігрівом, вентиляцією та масажем, забезпечуючи комфортну поїздку. До речі, переднє пасажирське крісло ще й із регульованою підставкою для ніг. Звукоізоляція – ще одна сильна сторона гібридного Smart, а двошарове скло на всіх дверях майже повністю глушить шум вітру та шин на високій швидкості. Зберігати речі теж зручно. У салоні 32 різних відсіки, включаючи дверні панелі, боковини сидінь та підлокітники. Багажник пропонує 625 літрів за другим рядом сидінь, а якщо скласти їх – цілих 1525 літрів.
Новий плагін-гібрид Smart номер 5 вже можна замовити в Китаї. Версія з меншим акумулятором обійдеться приблизно від 23 900 до 25 300 доларів, залежно від комплектації. Якщо ж хочеться максимальної автономності, то модель з більшою батареєю коштує від 27 до майже 31 тисячі доларів у максимальному оснащенні. Цікаво, що новинка виявилася приблизно на 10 тисяч доларів дешевшою за свого повністю електричного побратима на китайському ринку, що робить її досить привабливим варіантом для тих, хто хоче поєднати електрику з можливістю підзарядки від бензину. Що ж стосується виходу на інші ринки за межами Китаю, компанія поки що не розкриває конкретних планів. Насправді, усе буде залежати від того, як цю модель приймуть у себе на батьківщині. Якщо попит і реакція покупців будуть позитивними, цілком можливо, що авто з'явиться і в інших країнах, в тому числі і в Європі. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.